У селі Ялосовецьке Хорольської громади виявили африканську чуму свиней. Наразі відомо про загибель восьми свиноматок на території державного підприємства «Дослідне господарство імені дев'ятого січня» Інституту свинарства і агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України. У загиблих тварин було відібрано біологічний матеріал для аналізу, повідомила начальниця відділу організації протиепізоотичної роботи Держспоживслужби у регіоні Наталія Карпенко. Діагноз підтвердили.
Поки створювалися комісії і проводилися розслідування, загинуло ще чотири голови. Всього загинуло вісім голів. Згідно зі звітом про результати дослідження патологічного біологічного матеріалу в регіональній лабораторії Держпродспоживслужби Полтавської області підтвердилося діагноз, тобто виділено Д Н К вірусу на африкан-, африканської чуми свиней. Зони захисту потрапляє три населених пункти: село Роплянське, село Павленки та село Ялосовецьке. Там уже нашими фахівцями проведено обхід дворів, то тільки у селі Ялосовецьке утримуються свині. Знову ж таки, згідно інструкції, в даному селі свиней необхідно вилучити і здати на переробне підприємство, попередньо дослідивши на африканську чуму свиней.